Що буде, якщо перестати їсти зернові на 2 тижні, 14 днів? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Так, я маю на увазі хліб, макарони, пластівці, крекери, печиво, вафлі, оладки, кекси, пончики та інші подібні продукти, а також рис і кукурудзу. Якщо порівняти відмову від цукру на 2 тижні та відмову від зернових на 2 тижні, то більше користі буде саме від відмови від зернових. Просто через те, що зернові роблять із кишечником. Вони не тільки викликають різкі стрибки цукру в крові, але й призводять до значних запалень. Давайте детальніше. Що таке зерно? Зерно – це насіння трав'янистої рослини, різних видів трав. Воно складається з трьох частин. Оболонка – частина з клітковиною, у ній є певна кількість вітамінів групи Б. Зародок містить також вітаміни групи Б, інші вітаміни, мінерали та фітонутрієнти. Ендосперм. У ньому зосереджені всі вуглеводи, а також трохи вітамінів групи Б і білок, передусім глютен. Дуже мало хто їсть зернові в їхньому справжньому цільному вигляді. Люди не купують у магазині необроблене зерно, не замочують його вдома, щоб воно проросло та позбулося фітинової кислоти, яка блокує засвоєння мінералів у організмі. Вони не висушують це зерно і не перемелюють у борошно, щоб потім уже з домашнього борошна випікати хліб. Ні, вони цього не роблять. Зазвичай вони просто йдуть у магазин і купують уже готовий продукт. Або купують борошно, і навіть якщо це нібито цільнозернове борошно, воно вже довго пролежало на полиці. Цільнозерновий продукт – це, по суті, комбінація оболонки, ендосперму та зародка в тій самій пропорції, що й у справжньому цільному зерні. Міністерство охорони здоров'я США заявляє, що продукт можна вважати цільнозерновим, якщо хоча б 51% його складу становлять цільні зерна. Іншими словами, продукт може бути наполовину зроблений з очищеного зерна, але все одно матиме позначку «цільнозерновий». Проблема ось у чому. Коли зерно перемелюють, його піддають впливу повітря, світла і кисню. Це моментально окислює та руйнує тендітні жирні кислоти і вітаміни. Тому на початку, середині ХХ століття, виробники почали збагачувати зернові. Мені навіть траплялася інформація, що на початку ХХ століття 7 тисяч людей померли від пелагри, спричиненої дефіцитом В3. Усе через зернові. У результаті виробники стали додавати в зернові продукти синтетичні вітаміни, щоб повернути те, що втратилось у процесі очистки. Вони повернули залізо, вітаміни В1, В2, В3, фолієву кислоту, кальцій. Якими були ці синтетичні вітаміни за якістю? Дуже низької. Їх виробляли навіть із нафти. Не дивно, що від збагачених зернових виникало багато проблем. Деякі країни Західної Європи, наприклад, Італія, не використовують погані синтетичні вітаміни для збагачення. І тому, якщо ви їсте зернові не в Америці, у вас може не бути такого здуття. Тамтешні зернові не сидять у кишечнику, як важка залізна гиря. У нас же додають залізо, і воно буквально обтяжує продукт. До того ж, у Європі часто використовують інші види зерна. У загальному підсумку, збагачення шкодить травній системі, тому що очищене зерно позбавляє організм низки важливих нутрієнтів.
Йдеться щонайменше про два ключові дефіцити – вітаміни групи В, комплекс вітаміну Е. При збагаченні виробники додають лише 3 вітаміни групи Б, а решта – їх дефіцит створює серйозне навантаження на серце. Можливо, ви не чули про вітамін В4. Є цікаве дослідження доктора Роєла Лі у 40-х-50-х роках ХХ століття. В4, також відомий як аденін, надзвичайно важлива сполука, яка регулює роботу коронарних артерій, роботу водіїв серцевого ритму і, по суті, є нейрологічним кардіостимулятором. Дефіцит аденіну створює колосальне навантаження на серце. Тому відмова від зернових на 2 тижні знімає частину навантаження як із коронарних артерій, так і з провідної системи серця, допомагаючи йому працювати правильніше та більш рівномірно. Тепер про вітамін Е. Коли йдеться про здоров'я серця, вітамін Е майже незамінний. Він запобігає стенокардії, у 3,5 рази підвищує здатність серцевої тканини переносити кисень. Якщо у вас дефіцит вітаміну Е, серце буквально задихається, не отримує достатньо кисню та може виникати спазм, стенокардія. 2 тижні без зернових і навантаження на серце значно знижується. Далі про вуглеводи. У зернових, особливо очищених, багато порожніх вуглеводів з дуже високим глікемічним індексом. І я ще не говорю про додані цукри у пластівцях та подібних продуктах, мова лише про самі зернові. Високий глікемічний індекс означає, зернові дуже швидко перетворюються на глюкозу, різко підвищують цукор крові, створюють усі наслідки високого інсуліну. Збільшення ваги, погіршення когнітивних функцій, зниження концентрації, погіршення настрою, дратівливість, тривожність, втома. Окрім цього, усе буде добре у лапках. Хочу уточнити, якщо з'їсти такі продукти без доданого цукру, реакція буде іншою. Якщо виміряти рівень цукру одразу після вживання таких продуктів, стрибка може не бути. Тут є затримка. Після їжі потрібно більше часу на її перетравлення, тому реакція не миттєва. Але якщо перевірити рівень цукру через годину, ви вже побачите різкий стрибок. Тобто, навіть якщо після їжі не видно миттєвого підйому цукру, це зовсім не означає, що його не буде пізніше. Далі про фітінову кислоту. Фітінова кислота – це захисна речовина, яка допомагає зерну не проростати завчасно. Якщо їсти зернові, не замочуючи їх на ніч, щоб вони проросли та позбулися фітінової кислоти, у вас виникнуть проблеми з усвоєнням мікроелементів. Фітінова кислота блокує засвоєння таких елементів, як цинк, залізо, кальцій, інші мінерали. Через це зернові уповільнюють або блокують засвоєння мікроелементів. Але якщо відмовитися від зернових на 2 тижні, фітінова кислота не буде вам заважати, і організм зможе нормально засвоювати всі ці важливі мікроелементи. Це запускає ланцюгову реакцію позитивних змін у тілі. Зменшення запалення в кишечнику. Відмова від зернових також зменшує запалення у кишечнику. І ось чому. Глютен.
Глютен – одна з речовин, які найчастіше викликають запалення в кишечнику. У багатьох людей є непереносимість глютену, вони просто не можуть його перетравити, або алергія на глютен. Глютен – це білок, і хоча він безпосередньо не руйнує тканини кишечника, він викликає імунну реакцію, що впливає на різні системи організму. Наслідки споживання глютену: біль у кишечнику, здуття живота, відчуття, ніби ви надутий, мов повітряна куля, біль у шлунку. І найважливіше, все, що відбувається в кишечнику, автоматично впливає і на мозок. Запалення кишечника спричиняє туман у голові, труднощі з концентрацією, проблеми з поведінкою, погіршення настрою, тривожність, навіть депресію. Список можна продовжувати, і це ще далеко не все. Якщо не вживати зернові, то в організм не потрапляє глютен, а значить, не буде здуття, ви відчуєте значне полегшення, бо живіт перестане роздувати. У зерні також багато омега-6 жирних кислот, які провокують запалення. Тож, відмовившись від зернових, ви отримаєте менше запальних процесів не лише в кишечнику, а по всьому тілу. Якщо у вас є артрит, він цілком може послабитися або навіть зникнути. 8. Зменшення затримки рідини. Більшість зернових продуктів – це рафіновані зернові, тобто порожні вуглеводи. Через це організм утримує багато зайвої води. Звичайно, людина на високовуглеводному харчуванні утримує мінімум 6 літрів зайвої рідини. Якщо відмовитися від зернових на 2 тижні, то ви втратите як мінімум ці 6 літрів води, і це дуже відчутно. Дев'яте. Покращення сну та гормонального балансу. Ви будете краще спати, мати стабільніший гормональний фон, відчувати менше коливань у роботі нейромедіаторів, зокрема дофаміну, ви станете спокійнішими, рівнішими, у вас знизиться стрес, сон нормалізується. Десяте. Якщо у вас хвороба Гашимото. Це найпоширеніша форма гіпотиреозу. 90% людей із гіпотиреозом мають саме Гашимото. У такому разі вам потрібно негайно прибрати зернові з раціону. Чому? Глютен у зернових імітує тканини щитоподібної залози. Це називається молекулярною мімікрією. Імунна система починає атакувати не лише глютен, а й власну щитоподібну залозу, просто тому, що ви його споживаєте. Виключіть зернові, і стан щитоподібної залози помітно покращиться. Це призведе до величезної кількості позитивних змін. Зникне запалення, імунна система нарешті зможе працювати повноцінно і правильно. Мозок працюватиме менше на глюкозі та більше на кетонах, а це значно чистіше паливо. Імунітету це дуже сподобається, ви будете хворіти набагато рідше. І нарешті, ви станете менш вразливими до такої речовини, як гліфосат. Гліфосат – це хімікат, яким оприскують зерно. Навіть якщо зерно позначене як без ГМО, його все одно часто обробляють. Менше гліфосату в організмі означає менше запалення, менше окисного стресу, здоровішу травну систему. Адже гліфосат знищує корисні бактерії та серйозно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. Я закликаю вас відмовитися від зернових на 2 тижні, а потім написати в коментарях, наскільки вам стало краще.